І сьогодні ми знаходимось в концерті, присвяченому території А. Як
Виникла ідейка зробити щось таке, типу якийсь міні-концертик.
Ми дуже любимо пісні території А. А які ви будете сьогодні пісні виконувати? Будемо виконувати пісні території А. Це телеканал Зірка!
Життя, тюнер і дві гітари. Епіфон, інформація працювала на правах реклами, ліцензія п'ять вісім дев'ять два.
Реклама прозвучала на правах реклами.
Ліцензія вісім дев'ять дев'ять п'ять.
Інформація прозвучала на, на правах реклами. Ростік, яка там ліцензія?
п'ять п'ять вісім дев'ять дев'ять нуль.
Ну, я думаю, ну і фіг знає. Ну.
Що ви там кричали?
Як в такій голові такий невичерпний потенціал і така енергія, яка дозволила запросити стільки гуртів, і вони всі погодились. На що вони ведуть?
Ну, напевно, їм самим цікаво приймати участь в таких проектах.
Капуста.
Це весело, як мінімум, це ексклюзив.
Яке лихо спіткало вас сьогодні по... поучаствувати в цій програмі?
Нас запросила Оля і сказала, що нам, можливо, навіть щось заплатять.
Ірина, дійшли чутки, що ти наново пофарбувала волосся. Що це за колір?
Вже!
Кабачкова ікра. Ти не професійно дивись в камеру, ти ж журналістка.
Я кину в тебе цеглу, перегаром від тебе стріляє.
А як ти відносишся до того, що музиканти п'ють перед виступами?
Хто?
Як ти відносишся до того, що музиканти п'ють перед, під час і після виступів?
Негативно, я забороняю всім музикантам пити перед виступом, а після виступів хоч би трохи.
Скільки ти сьогодні випила алкоголю?
Два, два пива випила.
Територія.
Все це?
Гопніки вас люблять.
Розкажи, на що ти Оксану обманув. Він каже, що ти в неї видурив пиво і це, і не взяв у неї інтерв'ю.
Покажи сіськи. Це просьба.
Нащо ви взяли на бас Лешу? Вже він такий геніальний музикант.
До сьогоднішнього вечора я почала сумніватися.
Я вже був в підлітковому віці, відчував якісь почуття до того всього.
І
Добре, дякуємо вам.
якісь відчуття до того всього.
Алоїзій Квентінович натякав. Це, либонь, найкраща команда на цьому концерті.
Капуста.
З вами було телеканал «Зірка», програма «Капуста». Я і Алоїзій Квентінович Карамболь.
Ростік Фук.